Привіт! Робочі процеси в M-Files – чудовий спосіб імітувати життєві цикли інформації відповідно до реальних процесів, а також залучення та інформування потрібних людей у потрібний час. Цього разу ми розглянемо, як надсилати завдання через робочі процеси. Ми розглянемо вкладку дій діалогового вікна властивостей стану робочого процесу. Перш за все, нам потрібно додати дію додавання властивості в цьому стані та вибрати рецензентів у цьому випадку, оскільки це є передумовою для дії «Призначено користувачеві», оскільки призначення витягується з метаданих. Ми також бачимо, що є два варіанти надсилання завдань. Ви можете використовувати функцію «Призначити користувачеві», якщо користувач, якому це призначено, має зробити тільки те, що він має зробити, і перемістити документ вперед у робочому процесі. Ви можете вибрати виконавців із користувачів або груп користувачів, із метаданих або з переходу стану, тобто тих, хто переміщує документ у певні стани робочого процесу. Ви також можете додати інший перехід стану зі стану на розгляді назад у стан чернетка. Це дозволяє рецензенту відправити документ назад на стадію редагування, якщо він не пройшов погодження. Тепер давайте перейдемо до робочого столу та побачимо це в дії. Тепер користувач, який додає документ до робочого процесу, має можливість призначити відповідального або рецензента для цього документа та перемістити його до наступного стану. І виконавець може знайти документ у своєму перегляді, призначено мені. І що ви думаєте? Ось воно. Тепер виконавець може перемістити документ до фінального стану або назад до чернетки, залежно від того, чи пройшов він перевірку. Тепер, якщо вам потрібно створити завдання на погодження, де кілька виконавців мають виконати завдання або паралельні завдання, вам потрібно використати можливість створення окремих завдань для станів робочого процесу. Окремі завдання також дають вам більше контролю над самим завданням. Існує два типи завдань, пов'язаних із класами завдань – завдання і завдання з погодженням. Звичайне завдання можна просто позначити як завершене, а завдання на погодження можна завершити шляхом схвалення або відхилення цільового об'єкта призначення. Ви також можете додати плейсхолдери в заголовок, а також в опис. Ці плейсхолдери отримають вибрані метадані з документа та додадуть їх у картку метаданих завдання.
Ви також можете додати тригери в переходи між станами, які можуть автоматизувати певні дії, наприклад, перехід стану після схвалення або відхилення. Давайте подивимося, як це виглядає на робочому столі. Виглядає гарно. Вся необхідна інформація є. Робочі процеси – це чудовий спосіб полегшити обробку документів і залучити потрібних людей у потрібний час. І адміністратор системи може передати інформацію щодо них, а також інших функцій M-Files. Якщо вам цікаво, що ще відбувається під капотом M-Files, обов'язково перегляньте інші відео. Побачимось там!